Добрий день, діти! Вітаю вас! Сподіваюся, ви всі гарненькі, всі веселенькі, здоровенькі і готові скоріше приступити до роботи.
Давайте розглянемо картинку. Що ви на ній бачите? Так, правильно, це геометричні фігури. Назвіть їх. А тепер разом зі мною. Трикутник, коло, овал, квадрат, прямокутник, ромб. Молодці! Діти, такі фігури прийнято називати плоскими геометричними фігурами, тому що їх можна розмістити на площині, їх можна намалювати, вирізати із кольорового паперу і зробити різноманітні аплікації. Погляньте, які красиві аплікації з геометричних фігур можна зробити. А тепер відгадайте мою загадку. З них будуємо житло, щоб міцним воно було. Дитсадок, будинок, вежу, ще й паркан, дорогу, стежку. Здогадалися? Так, правильно, це геометричні фігури, за допомогою яких можна збудувати різні споруди, реалізувати свої будівельні фантазії. Одними із них є куб і куля. Це об'ємні геометричні фігури. Вони мають свою характерну форму, об'єм, але якщо їх поставити біля дзеркала, то можна побачити, що вони нам нагадують. Куля нагадує круг, а куб нагадує квадрат. А на що вони ще схожі? Розгляньте наступний малюнок. Які предмети за формою подібні до кулі? А тепер разом зі мною назвемо їх. Яблуко, глобус, кавун, чайник, м'яч, помідор, новорічна кулька. Молодці! А ось кубик нам розкаже вірш. Послухайте його. Петрик песика навчає, кубик форму куба має. Песик хвостиком маха, зрозумів, сказав гав-гав. Діти, а які предмети за формою подібні до куба? Розгляньте наступний малюнок. Молодці, а тепер назвемо їх разом зі мною. Гральний кубик, квітковий горщик, тумба, подарункова коробка, шпаківня, кубик Рубика, м'який кубик, цукор-рафінад. Молодці, правильно! А ще до об'ємних геометричних фігур належать також піраміда, циліндр, конус, паралелепіпед. Але з ними ви познайомитеся пізніше.